В українській мові унікальність її слів в тому, що в самому слові вже є зміст самого явища чи предмету, чи дії, яку називає це слово. Наприклад, живлення. Ну, в розрізі сільського господарства живлення сільськогосподарських культур, як трактує хімічна теорія живлення. А от для мене слово живлення – це живити, давати життя, робить живішим. Це ключовий зміст, який, власне кажучи, і має здійснюватися в сільському господарстві. Що це значить для агрономії, а не для філології? Прянішніков був досить близько біля цього, коли говорив, що живити потрібно не рослину, а ґрунт. А я хочу сказати ще конкретніше, на мою думку, що нам потрібно, нам, людям, аграріям, зокрема, нам потрібно робити живішим ґрунт. Як можна більше, більше давати йому можливості бути живим. А що таке живий ґрунт? Живий ґрунт – це все те, вся та складова жива, яка в ньому є. Зокрема, в першу чергу мікроорганізми. Тобто, чим більше мікроорганізмів в ґрунті, тим більш він живий, тим більше в ньому життя. На відміну, хімічна теорія живлення сприймає ґрунт як субстрат, суміш неживого. На мою думку, в цьому кардинальна системна помилка хімічної системи живлення. Я це говорю не просто з точки зору філології чи поговорити. Багаторічна діяльність моя, зокрема, і компанії ЯРОС, свідчить про те, що чим живіший ґрунт, чим більше в ньому мікробіоти, мікроорганізмів, тим менше потрібно в нього будь-що додавати. У нього достатньо ресурсів у просторі, в атмосфері, достатньо ресурсів. І задача зробити його живим, дати ґрунтові максимальну кількість мікроорганізмів, тих робочих, які всі ці ресурси візьмуть в потрібній кількості і дадуть рослині в потрібній формі.
Це кардинальна, кардинальна відмінність у розумінні взагалі росту і, зокрема, живлення. Отакі думки, які на сьогоднішній день базуються на практичних результатах. Нагадаю, в одному квадратному метрі атмосфери, тобто на один квадратний метр поля в стовпі атмосфери 8 тонн азоту в природних формах. І потрібно того посередника, того робочого, який візьме його з повітря і дасть рослині в правильній формі. Ще один такий факт, наприклад, рукола, да? Трава така, яка прекрасно росте в Україні в тому числі. При всьому тому дефіциті йоду в українських ґрунтах, практично його там немає, да? Рукола, де б ви її не посіяли, вона буде мати в своєму складі йод. Звідки він береться?